Коротше, я запекла у мультиварці, ой, в аерогрілі качку. Дивіться, яка качка.
Вовсю у нас сокращения идут в армии, на флоте. Так что будете вы
Зараз ми її будемо пробувати.
работать.
Да пока ты свой отель построишь, мы уже в адмиралы ходить будем.
Нет, братцы, это все болтовня. Нам без флота никак нельзя, сами знаете.
Угу. Свистать всех наверх, по местам стоять.
Ёб твою мать.
Девушки, здравствуйте. Разрешите представиться. Без пяти минут выпускники Ленинградского высшего военно-морского училища имени Михаила Васильевича Фрунзе и без десяти минут офицеры Краснознаменного Черноморского флота.
М. М. Мгм.
Знакомьтесь, лейтенант Олег Шапунов, лейтенант Андрей Корсаков, Костик Шипунов, лейтенант Федор Пастор.
Просто бомба.
Очень приятно.
Дивіться, яка вона. Добрий вечір тобі, пане господарю. Що в мене сьогодні на вечерю? двадцять три нуль дев'ять, а Яська в спортзал і зразу до миски жрать. Гречечка. А саме головне, що в мене. А! Я зараз буду це все просто. І дивіться, які в мене огірочки в цьому году, які я закривала, послухайте, як вони хрустять. Щас, підождіть. Я не можу без шаурми. Домашня шаурма — це одне. А дивіться, вона здорова була. Я просто приїхала, в мене все труситься. Я їм. Коротше, капець. М. А м'ясо, подивіться, скільки тут. М. Так, що в мене сьогодні на обід, вечеря, сніданок, хер просциш. Салатик з капусти. М. Свіже. М. М. Картошка тушена. Холодець, дивіться, який. М. Будемо пробувати. М. І чорненький хлібчик. Всім смачно, люблю вас. М. У мене руки трусяться, то що я голодна. А скажіть мені, пожалуйста, хто любить, я сьогодні холодець робила, від холодця оце. Дивіться. М. М.